десятому часу прилетів, і взрыв такий, вона як злякалася около окна, вона вже лягали ми, вже вона лежала на этом, на кровати. Я побіг туди, думав, вже хтось чи пострадав, чи що. Прибігаю, все горить, все розвалено, валяється все кругом. Сюди приходжу до дома, став около дома, летить второй, реве. Ну, шахед чи дрон, я не знаю, що це таке. І тут второй вистріл, таки волна пішла, все розлетілося. Там же сусідка живе, отож вона вийшла, її тріпає в такій, вона контужена вже. Тут волною так ішло, от. От он повилетали, надо ще не стеклив. От он. Оце повилетали. Там полопались наполовину, он то забив, то тільки забив. Оце волна така йшла далеко. Ос- осколки, он зараз винесу осколок, покажу, які у дворі валялися. А там з тієї сторони ще не забивав. Ну, пластикові окна видержали. Це все. А